Привіт з Ірландії. Слухайте, ну відразу з дурниць, бо я жінка. Я вважаю, що я маю на це право. Так, дурниці — це те, що сукня недорога і ідеальна, і от 2 роки, так, 2 роки я просто кожен раз, коли вдягаю, думаю: боже, за 20 євро таке щастя. От що таке розпродажі. А чого дурниці? Бо чоловікам, а переважна більшість моїх глядачів саме чоловіки, ну, звичайно. Мама дорогая, про що це, правда? Так, а я саме хотіла про фрустрацію, не про сукню. Ще раз поговорити, бо дуже багато цього зараз. Дуже багато. От я просто прокидаюся і дивлюся <laughs> в інтернеті навколо фрустрацію в людей. Що таке фрустрація, можете не гуглити, я відразу вам скажу. Жодної інтриги, якщо ви не знаєте раптом. Фрустрація – це емоційний стан, коли людина не отримує щось бажане. Тобто на дітях ми можемо прослідкувати фрустрацію дуже легко. Коли дитині щось не дав, вона заплакала, завередувала. І отак от поводяться і дорослі люди. І ми можемо поводитися, ну, по-перше, до фрустрації схильні в тих чи інших питаннях. Просто всі ми схильні до цього. Єдине, що там за часом вона визначається, в когось це нетривалий час, і людина далі орієнтується, в когось це розтягнуто на все життя може бути. І проблема в тому, що це, коли це критичні якісь ситуації, то тут треба швидко вийти з цього стану і зорієнтуватися, ну, щоб просто не отримати важкі наслідки. Я буду говорити з прикладами. Перший приклад буде на мені. Наприклад, коли ви бачите 203 відео про те, як ірландські чоловіки не так поводяться, як я хочу, це емоційна реакція на те, що я не отримую бажаної уваги. Ви бачите стан фрустрації. Але це не критично, бо якщо я не задоволена, я від цього не помру. Ірландськими чоловіками, розумієте? Окрім ірландських чоловіків, тут ще багато інших чоловіків. Тобто, все окей, я не помру від цього.
І це вже в мене як гра, тобто я їм розповідаю <laughs> емоційно, що вони не так поводяться. І вони теж весело і жартівливо на це реагують. Коли мені треба було вийти з стану фрустрації в 2014 році, я йшла пішки з валізами мені допомогли. Десь 1,5 години до залізничного вокзалу. Потім чекала з 5-ї години без води і їжі з натовпом людей. Обстріли йшли до 9-ї години і виїхала останнім додатковим потягом на Київ. І мені вже казали, що це історичний такий момент, і шкода, що я загубила квиток. От як я могла? А то просто, ну, останній додатковий потяг з міста Луганська на Київ. От уявіть собі. Я дуже швидко зорієнтувалася. Це були години. Тобто, коли критичний такий стан, а я бачила навколо людей фрустрацію. Бо ходили там ці люди перевдягнені, і відверто вони казали, що вони з Ростова, з українського міста Ростов. Це ці українські донбаські, то вони там революціонери, каже, ми з міста Ростов. Я вас вітаю, а в нас же ж громадянська війна, ви кажете. І от коли вони ходили, то була різна емоційна реакція. Ну, по-перше, була емоційна реакція на те, що все палало поруч. Люди ховалися за склом, і люди, відверто жінки, плакали і сварилися з ними. Це небезпечно. Казати людині «замовкни», людина не реагує, бо вона у стані фрустрації, вона емоційно реагує на те, що сталося. І це приклад на мені. Приклад, який я постійно, бо він мене просто вразив, наводжу. Людина має хорошу роботу, має двокімнатну з гарним ремонтом квартиру, має машину. Вона хоче отримати бажане, вступити у шлюб з ірландцем і далі, я просто цитую, я буду їздити на його дорогій машині BMW. Це я буду їздити, а не інші жінки. Я буду жити у його дорогому будинку, ціну якого я то кажу, що це 350 тисяч, то 500. І вже я не знаю, скільки він і коштує. Ну, тобто людина перебільшує статки для того, щоб підняти самооцінку. І цей шлюб для того, щоб підняти самооцінку. Це я буду жити в Європі. Кожна би зраділа. <clears throat> Для цього в нього вимога, щоб одружитися з нею. Продати її майно, ну і, звичайно, що з роботи треба буде звільнитися, і віддати йому гроші. Я кажу їй, небезпечно. Небезпечно, бо він може не дати вам дві картки імміграційні. Мама і сестра її кажуть, 12 років дитині. Небезпечно. Ну, вони не так кажуть, а дуже емоційно, теж з фрустрацією реагують. На це ми маємо емоційну реакцію. Ви мені заздрите, в мене найбагатші чоловіки, всі навколо заздрять, всі не підтримують, у всіх родини, а мене не підтримують. Ну, тобто це така істерика. Радимось з адвокатом, з юристом. Юрист каже, чоловік, ні, вона нічого не отримає з цього шлюбу. Не можна віддавати гроші. Емоційна реакція. Фрустрація. Приїжджаємо сюди, не отримуємо те, що ми хочемо. Емоційна реакція. Я сиджу і плачу цілий день. Він такий і сякий. Вивести з цієї ситуації людину неможливо. Ну, тобто, ніякі там треба зібратися, треба миром вирішити зараз. Порахувати, що ви втратили, і не втратити більше. Людина їде додому, і далі ми слухаємо з адвокатом таку реакцію. Ну, я слухаю отак от добу, а він слухає декілька повідомлень і потім мене питає. Я не зрозумів, не могла б ти мені сказати, що вона хоче. Тобто жінки, знаєте, що коли схильні жінки на це, на цю реакцію. Жінки, шановні, якщо ви в такому стані, то можливо так, що чоловік не те, що він вас там ненавидить, що він черствий, він просто може не розуміти. Я дуже сміялася, бо це класично, він не зрозумів всю цю таку емоцію і істерику людина. Він її не ненавидить, цей адвокат. Він відмовився від грошей за консультацію, бо він зрозумів, що це програш для цієї жінки повністю. І от порядна людина. І він каже, що вона хоче? А я кажу, вона засмучена. А він каже, через що? А я кажу, через те, що вона не отримала жити в його будинку, щасливо в Європі і хорошого чоловіка. А він каже, так я ж їй сказав перед тим, як вона брала шлюб, що вона не отримає. Що вже зараз? Ну, тобто, якщо б вона, от як заважає фрустрація, реагувала так, що вона послухала, Не емоційно. Не то, що реакція, я хочу, хочу, ви заздрите, що я це отримую, я отримую. От така реакція не була, а просто порахувала, що вона віддасть і що вона отримує, і які ризики. То була б інакша ситуація. Ну, дякую, тут на вокзалі нікого не застрелили. А так, небезпечна ситуація. Можуть потягнути як деяких людей і замучити ці садисти. Коли жінки реагують емоційно на те, що феміністки змусять цих чоловіків, я сподіваюся, колись слідкувати за дітьми і поводитися, як ми хочемо, це просто стан фрустрації, нікого не змусить ніхто. Я навіть якщо от порахувати, от закони приймають чоловіки. У чоловіків бізнес гроші, чоловіки при владі. Ну, що вони змусять? Як можна змусити когось кохати і дбати про когось? Ніяк. Ви ж в рабство його не можете взяти. І тут оця жінка, вона емоційно теж, я буду судитися, я його змушу. Що ти його змусиш? Що? Нічого. Тільки втрати. Я просто більше тонкощі не хочу розповідати. Бо я постійно про це говорю і кажу, що мене ця історія вразила, бо я такого ще не бачила, що людина біжить кидатися в прірву, а ти їй кажеш, зупинися, а вона кричить, ні, ви мені заздрите. І, о Боже! Тут вже в мене фрустрація починається, <laughs> теж емоційна реакція. Зупинись. Ти мені просто заздриш. Я не уявляю, чому я можу позаздрити в цій ситуації. От я просто, от що б я хотіла. Мій шлюб тут легальний на цей час, якщо ми порівнюємо. Так, про те, що я бачу зранку, кожного ранку фрустрацію. Багато людей пишуть, вони хочуть приїхати з Німеччини, з інших країн в Ірландію і отримати захист, прихисток. Ну, тобто там відмовитись, тут отримати. Я не уявляю, що там за ситуація, бо кажуть різне. Хтось описує, як добре можна жити в Німеччині, коли ти отримуєш дуже гарне житло, соціальну допомогу, громадянство. А кажуть мені, слухайте, громадянство в Німеччині можна буде отримати за скороченим таким процедурою 8 років. В Ірландії це 5. І коли пишуть, що це, ну, небезпечно, бо ви там відмовитесь, а тут вам можуть не надати. От може так статися, що вам не дадуть. І ви просто втратите гроші і там відмовитесь. Що житло тут кому як пощастило. І першим пощастило, і вони з нього ще не виїхали з цього житла, хто приїхав 1,5 роки тому. А вам може так, що і не пощастить, і будете жити в модульному там десь, я не знаю, чи в бараці, чи, ну, якийсь кошмар буде. І на це я теж бачу таку фрустрацію, емоційну реакцію, що а ти де живеш, а ви всі отримали, і я теж хочу, а ви такі от негідники, які отримали і живете в соціальному житлі, комфортному за рахунок держави. Це про всім сказали. Навіть людям, які взагалі <laughs> до цього, от як я, не мають жодного стосунку до цієї історії. Просто не перевіряючи факти, і мене що бісить, що як українка, так я отак от і живу. І, ну, тобто, ну як можна? Ну, тут дуже різні. Тут діаспора українська важко працювала до цього. До війни, ще задовго я приїхала, вони вже на ноги стали, ці люди. Так що діаспора тут дуже різна. Тобто сказати, що українська діаспора тут все отримала задарма, неможливо. Є хто програми пише, тобто є програмісти українські. І такі є, і є ті, хто починав там з важкої роботи і прийшов до свого бізнесу, побудував невеличкого, але все одно це така історія, ну, для мене дуже приємна, що так люди можуть. Бо бізнес – це ж не жарти, щоб він працював роками. Тобто це роками перевірено, що це діє і так працює. І от люди емоційно реагують, і дай Боже, все для них складеться добре. Бо насправді приїдуть, може так бути, і пишуть, що багато ми знаємо таких людей, приїдуть і нічого не отримають, а там втратять. Може така історія бути. Треба прослідковувати в собі фрустрацію, щоб приймати, якщо ви приймаєте важливі рішення, якщо ви в критичній ситуації, то краще все ж таки Подивитися, чи емоційно ви реагуєте на щось, чи ви у стані ви фрустрації, чи, ну, тобто, треба зважено. Якщо ви, можливо, не можете, <laughs> мій друг слухає мене, сміється. Ну, буває так, що ви от розумієте, що ви просто емоційно відреагували, у вас стан фрустрації, ще раз це скажу, і, ну, не можете, тут треба близьких. Ну, тобто цій дівчині мама, коли казала, не продавай квартиру, дурепа, то вона, ну, може, і така груба, а все одно діло казала. І тут справа не в тому, що вона, мама їй заздрить, що в її дитини більш багатші чоловіки, ніж в мами. Так, все, що хотіла, далі щось буде. Дякую вам за увагу.
Це я хочу показати вам фотографії Доніголу, я назнімала. І в шоті я показувала. Там є фотографії, є картини, і ну, це фотографія точно. Це фотографія Еріка Гори, на яку ми збиралися. Ну і треба там подивитися, якого року, якщо воно підписано. Мені здається, що не підписано. Мені дуже подобається ця традиція. Фотографії місцевості, картини, старі фотографії, там були чорнобілі, і от чогось я не зняла, не знаю чого. В шоті я вам показувала вже це. Тобто для мене традиція така цікава.